Молимося. Ми дякуємо тобі, Тато, за твою милість, за ці дні свят і нагадування нам, що ми покриті Твоєю любов'ю, Господи, що ми покриті Твоєю присутністю, що ми покриті Твоєю славою і Твоїм прийняттям. Бо найважливіше нам розуміти, що ми прийняті Тобою під цим покровом, який ми маємо в Тобі. І в ці дні свят, свят каяття, а найперше розуміння, що ми прийняті Тобою під Твоїм покровом. Дякую Тобі, Господи, і нехай сьогоднішнє служіння буде наповнене Твоєю любов'ю, Твоєю присутністю і Твоєю радістю. Бешем Єшуа Машихейну, в ім'я Ісуса Христа.
Барух ата Адонай Елогейну мелех хаолам, ашер кідшану беміцвотав, ор хаолам веадон шаббат. Благословенний ти, Господь Бог наш, Царю Всесвіту, заповідавши нам запалювати Твої свічі в шаббат і виконувати Твої заповіді. Ми дякуємо за це Тобі, наш Батько, що Єшуа став світлом, світлом цьому світові і господарем сьогоднішнього шабату, який ми святкуємо. Дякуємо Тобі, Батько, дякуємо за заповіді Твої, які ми бережемо, зберігаємо і соблюдаємо і виконуємо, Господи. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти Духом Твоїм посеред нас, за те, що наші серця, Боже, наповнюються Твоєю присутністю, Твоєю любов'ю, Твоїм милосердям до кожного з нас. Дякуємо, Господи, за те, що Ти наповнюєш нас. Продовжуй, Боже, продовжуй працю рук своїх. Не забувай, Господи, ось ми, Твої діти, тут на цьому місці. Боже, зібрані в Твоє святе ім'я. Заховай нас, Боже, в своїй присутності, заховай нас під своїм крилом, Боже. І хай наповниться наше серце, і від серця, Боже, наповниться наш розум, Боже. І від цього всього наповняться наші уста, і вильється, Боже, пісня хвали, Боже, з вуст наших, Господи. Пісня любові до Бога нашого і Спасителя, пісня поклоніння до нашого Творця. Алілуя. Слава Тобі, слава.
Пісня при підході до храму. З глибини я закликав до Тебе, Господи. Почуй мій голос. Почуй мій голос, Господь, нехай Твої вуха будуть уважні до голосу благання мого. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, то хто, Господи, устоїть? Адже в Тебе є прощення. Задля Твого закону я чекав на Тебе, Господи, і моя душа очікувала Твого слова. Моя душа покладає надію на Тебе, Господь, і від ранньої сторожі до ночі. Ізраїль, нехай Ізраїль від ранньої сторожі надіється на Тебе, Господь. Адже в Господа милосердя, і у нього велике визволення. Він визволить Ізраїля від усіх його беззаконь. Проведи мене, Господь, до святого святих. Проведи мене, Господь, до себе, проведи, проведи мене, Господь, до святого святих. Проведи мене, Господь, до себе, проведи, проведи мене, Господь, до святого святих. Проведи мене, Господь, до себе, проведи, сховай мене в тіні крил твоїх, хочу я жити в тобі, розкажи мені про свою любов, обійми міцніше мене і сховай мене в тіні крил твоїх, хочу я жити в тобі, розкажи мені про свою любов, обійми міцніше мене.
Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Дух Твій веде нас. Веде нас, Боже, у присутність Батька, Сина. Веде нас в дім, де піднімається над нами прапор. Прапор любові. Алілуя. Дякуємо Тобі, Дух Божий, що Ти посеред нас. Ти обіцяний Ішуа, що Ти будеш з нами, допоки Він прийде за нами знову. Ти завжди з нами тут, Господи, дякую Тобі, Дух Божий, що носишся, носишся де хочеш, дихаєш де хочеш, твориш свої дива, наповнюєш землю Божою присутністю, алілуя. Слава, слава Тобі, сильний Господь, сильний Господь, Руах Адонай, Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, Ти наповнюєш нас, Ти наповнюєш наші серця, розум і уста хвалою і вдячністю Господу Отцю і Сину. Алілуя, алілуя, вклоняємось Тобі, вклоняємось Тобі повсякчас в нашому житті. Ти добрий до нас, Ти милостивий. Проведи мене, Господь, до святого святих. Проведи мене, Господь, до себе, проведи, проведи мене, Господь, до святого святих, проведи мене, Господь, до себе, проведи, сховай мене в тіні крил твоїх, хочу я жити в тобі, розкажи мені про свою любов, обійми міцніше мене, сховай мене в тіні крил твоїх, хочу я жити в Розкажи мені про свою любов, обійми міцніше мене і сховай мене в тіні крил своїх. Хочу я жити в тобі, розкажи мені про свою любов, обійми міцніше мене, обійми, обійми міцніше мене, обійми міцніше мене, обійми міцніше мене. Мій Господь і мій Спаситель, славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, Ти мій цар, Ти мій цар, Ти мій Бог, Ти мій Машиях, алілуя. Єшуа, Єшуа, ім'я Твоє Єшуа, ім'я Твоє вище всіх імен, Ти Господь над всім, Бог Ізраїлю, Бог Ізраїлю, святий, царюєш вічно. Алілуя, славимо Тебе, славимо Тебе всім серцем і душею, бо Ти великий Бог і немає іншого, немає Тобі подібного, Ти, Господь, завжди і над всім, завжди і над всім. Весь час в Твоїх руках, весь час в Твоїх руках, людське життя в Твоїх руках, Господи. Слава Тобі, слава! У Тебе, Боже, джерело життя, у Тебе ключі, у Тебе ключі від аду, від смерті, і у Тебе, Господи, глаголи життя, алілуя, Бог всього.